Олександрійська громада втратила захисника Андрія Міхеєва. сорокашестирічний старший солдат помер першого січня під час несення військової служби в Новгород-Сіверському районі Чернігівської області. У бійця залишилися троє синів, мама і брат. Про це повідомив міський голова на власній фейсбук-сторінці. Обласна військова адміністрація реагує на підтоплення приватного подвір'я в Олександрії. Заступник начальника О В А Сергій Поліщук на прийомі громадян з особистих питань поспілкувався з родиною Глущенко з Олександрії, подвір'я якої потерпає від підтоплення стічними водами. На приватній ділянці утворилося масштабне провалля до п'яти метрів глибиною та площею близько п'ятнадцять на десять метрів. За словами власниці будинку Євгенії Глущенко, проблема триває понад рік. Провалля поступово розширюється та заповнюється стоками, створюючи реальну загрозу будинку, двору і безпеці чотирирічної дитини. Попри численні звернення, комунальні служби, за словами заявниці, обмежувалися тимчасовими заходами. Сергій Поліщук доручив директорці департаменту Ж К Г обласної адміністрації створити комісію для обстеження ділянки та напрацювання конкретних рішень. Говорив посадовець із керівником А К В П Дніпро-Кіровоград щодо вирішення проблеми. Діти, які постраждали через війну, можуть поїхати на оздоровлення. Про це написала прес-служба міської ради. Уряд затвердив відповідну постанову десятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Скористатися програмою можуть діти віком семи-вісімнадцяти років, які потребують відновлення фізичного і психічного здоров'я та належать до категорій: діти військовослужбовців, поліцейських, діти посадових осіб служби цивільного захисту, діти В П О, діти ветеранів війни з особливими заслугами або діти загиблих військових. Оздоровлення проходитиме в закладах західних областей України, з якими Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю уклав відповідні договори. Деталі на офіційному сайті фонду. До закладів охорони здоров'я Кіровоградщини надійшли перші у дві тисячі двадцять шостому році вакцини. Про це повідомила головна санітарна лікарка Кіровоградщини Надія Оперчук у Фейсбук. Зокрема, передали вакцину «Гардасил дев'ять» для профілактики вірусу папіломи людини до закладів охорони здоров'я Знам'янської та Олександрійської громад, а також до міських центрів первинної медико-санітарної допомоги. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні набрав чинності оновлений календар профілактичних щеплень, у якому вперше передбачена безоплатна вакцинація проти В П Л. Новорічно-різдвяний фотопроєкт «Суперспалах» відбувся в театральному сквері. Неймовірна кількість охочих долучилася до фотопроєкту від Олександрійського театру, щоб зберегти теплі святкові миті. Панував чудовий настрій, усмішки не сходили з облич, а кожен кадр був наповнений світлом, радістю та новорічною магією, йдеться в пості на сторінці Палацу культури.
Центральна бібліотека для дітей запрошує на захопливе дозвілля на канікулах. Студія настільних ігор, зимовий чемпіонат, що запрацювала на базі бібліотеки, це чудова нагода провести час весело, цікаво та з користю. На учасників чекають популярні настільні ігри, дружня атмосфера, азарт змагань і нові знайомства. Студія працює щодня з восьмої до вісімнадцятої, субота-неділя з дев'ятої до вісімнадцятої, вихідний день – п'ятниця.